Дивіться, патріотизм. Патріотизм. Більше всього я зараз бачу все ж таки не в центральній Україні, не в північній, не в південній і не в східній Україні, а в західній. А є якийсь такий виходить парадокс. Ви все ж таки, ще раз, я не про всіх кажу. Бо я знаю, що в мене дивляться там і зі Львова і таке інше. Тобто ви не подумайте. Але все ж таки, це моє спостереження, що більш всього патріотів та агресивно настроєних людей до Росії, до вторгнення і таких войовничих на дивані, саме з Західної України. От, і я не розумію трішечки, ну, цього патріотизму. Тобто, якщо ти сидиш у безпеці, збираєш там кошти на ЗСУ, що начебто непогано, і просто граючи там в якісь ігри, ну це добре, це нормально, це ініціатива, це дуже круто. Але я зараз бачу, що ми живемо все ж таки трішечки в різних світах. І навіть по Києву це можу сказати, що коли ти живеш на правому березі в районі Академмістечко, і у мене є деякі друзі, які живуть там на лівому березі, де було трішечки тихіше, то все ж таки світосприйняття війни у них теж інше, не таке. Коли біля тебе ракета взривається, то вже, ну, що тут можна казати? Все однозначно, ти розумієш. Бо деякі росіяни кажуть, а, все, переобувся і так далі. Ти думаєш, та в смислі переобувся? Твоє військо, твоя держава трохи не вбила мене, ідіот. Оце з приводу того, що ми в різних світах зараз живемо. Тобто трошечки. Мені це не подобається, бо ще раз наголошую, що треба об'єднуватися. Ну, ворогу ж тільки в плюс, якщо ми будемо один одного чварити. Це просто логічно, я не розумію, чому люди цього не розуміють. От. І тут я хотів якраз таки сказати, що хтось там вибачався, що грав у ігри російською мовою. Але в мене питання тоді для тебе, для таких людей, це знову ж таки, здається, Львів. А де ж ти був ці 8 років? Де ж ти був ці 8 років? Чому ти з 14-го року не зрозумів, що потрібно було перейти? Або з самого початку? Що ж таке? Риторичне питання, риторичне питання. Ну, це просто воно таке символічне, де ж ви були 8 років. Це саме можна тут запитати. Тому що, от, будь ласка, тим, хто мене там парафінів з цього приводу, ми почали зразу з іншого боку. Ми там побачили Halo Infinite, тільки є англійська, російська, інші мови, української нема. Ми врубили англійську і почали робити зразу переклад. Шах і мат. Ну, а все ж таки, повинен був на це вказати, це просто факт. Тобто після цього казати мені, що який контент робити або не робити, взагалі дуже дико. Ну, і це не про конкретні яких людей, а в цілому я кажу. Ну і в принципі, я скажу вам відверто, я на це не реагую. Ну, тобто, мене це дивує від українців, росіяни це вже таке діло. Ну, я на це не звертаю уваги, бо давайте так, чварки в нас будуть після нашої перемоги у війні, <laughs> якщо це вам так потрібно.